Всім привіт, мене звати Дмитро, позивний мене Апостол, льотчик 12-ї окремої бригади армійської авіації імені генерал-хорунжого Віктора Павленка. Літаю на бойовому гелікоптері Мі-24. Моя посада – командир вертольоту. Командир екіпажу. Приймаємо рішення ми всі, але крайнє рішення за командиром екіпажу. Мріяв літати з дитинства на ньому. Це пролітав десантно-транспортний, який насправді зараз в нас є бойовим Мі-8. Це той вертоліт, який виконував цю пекельну місію на Азовсталь, який забирав поранених. Саме ці вертольоти проявили себе з такого боку, що воюють так само, як бойові Мі-24, і настільки ж ефективні, як ударний гелікоптер. І ці дядьки, які виконували і виконують польоти на цих пташках, це просто, леви. Ну, ви самі бачили, тут пояснювати не потрібно. Ми виконуємо завдання на тих вертольотах, які в нас є. Вертольоти ці не нові, ми повинні розуміти, що наш авіапарк не оновлюється західними гелікоптерами, чи ці самі вайпери, чи ці самі кобри, чи ці самі блекхоки. Дайте нам блекхоки, дайте нам вайпери. Я думаю, що це ті вертольоти, які замінять Мі-8 і Мі-24. Піхота робить запит на підтримку авіації. І тут сидить старший начальник, який визначає, яка саме авіація потрібна і які сили та засоби потрібні для того, щоб накрити цей позиційний район, щоб знищити окупанта. Це може бути раз в день, це може бути 3 рази на день, це може бути кожного дня, це може бути цілий тиждень, день у день, по 3 рази. Це все залежить від того, що робить окупант. Чи це наступ, чи це його позиційна якась така боротьба.
Розкажи, будь ласка, чи полюють росіяни на пілотів, і якщо так, то як?
<laughs> Ну, звісно, полюють. Ми їх кошмаримо дуже сильно. Ми проявили свою ефективність на лінії фронту. Ми показали, наскільки ефективно ми можемо знищувати їх. Вони використовують всі наявні в них ресурси задля того, щоб відшукати нас, знайти наше місце базування. Але ми дуже таємно працюємо, тому в них і не виходить це зробити. Рік не виконував місії на Бамбасі, тому що я готувався на новому типі вертольоту, і, тобто готувався на новій посаді. Зараз же ж я вже підготовлений, скоро почну нищити русню. Стосовно найважчого бойового вильоту, коли я виконував свої завдання в якості льотчика-оператора, ми ходили, це був Донецький напрямок, ми проходили вже на атаку, вийшли на бойовий курс. Русня не могла нас дістати, тому що ми йшли дуже-дуже низько в низовині, ми були за пагорбом сховані. Точка нашого маневру була якраз з низовини цієї. Вони нас не могли дістати і пробували дістати нас артилерією. Артилерія накрила цей квадрат, попали вони в хутір, який загорівся. Ми пролітали крізь цей хутір, і ти розумієш, наскільки цинічно і низько нищити цивільні об'єкти. Ти бачиш, наскільки вони халатні до цього, які нехтують Будь-якими правилами війни це дуже низько. Але ми виконали своє завдання, ми попали по цій позиції, там була школа, знаходилась. Ми влучили в цю школу, і ця школа, ну, нам по попередній інформації, в цій школі ну, тобто не попередня, а затверджена інформація, де знаходилися окупанти, я скажу, вроді до 50 чоловік. По підтвердженню передаваційного навідника з дрона було видно, що з цієї школи ніхто не вийшов. Ми пишалися собою, що ми виконали це завдання, і таким чином ми помстилися за смерть тих цивільних, за знищені будівлі цих цивільних, тому що так не повинно бути, що гинуть цивільні, а вони не несуть ніякої відповідальності за це. Підготовка до виконання завдання, там, наприклад, до будь-якого польоту йде підготовка, то це не одна година, там, наприклад. Ми готуємось, тобто це все проробляємо модель польоту в голові, це постійно ти ходиш, ти читаєш книжку. Далі ти з цим всім, що ти підготував для себе, типу ти йдеш на виконання цього польоту, і це все, що в тебе в голові, ти виконуєш на вертольоті. І коли в тебе все виходить, то ти від цього кайфуєш. Коли все те, що ти запланував і як воно буде, ти виконав і все співпало, <laughs> скажімо так, то це кайф. Найбільше напругу, напевно, відчувається там, наприклад, при виконанні бойового завдання, коли це в дійсності бойова напруженість, це більше психологічна підготовка до виконання поставленого завдання. Це страх більшості там бере гору, там, наприклад, але плином часу ми навчилися управляти цим страхом, тому страх – це природня риса, з ним треба жити, дружити.
Розкажи, будь ласка, що таке навчити одного пілота і чому це так дорого?
Давайте почнемо так, з університету. Це все починається там з самих азів, це виходить, дивіться, державна форма навчання. Держава вкладає кошти в тебе з першого курсу, тендери на ці самі виконання польотів, одяг, проживання, харчування, авіаційний керосин, ресурс авіаційної техніки. Це все дуже дорого. Після випуску з університету ми зобов'язуємо себе, підписанням контракту ми зобов'язуємо себе відслужити, ну, в мене 5 років, хлопців зараз буде 10, які випускаються чи вже випускалися, в них буде 10 років, які повинні віддати цей борг державі, щоб держава змогла якісно використати наш ресурс як підготовлений нею бойову одиницю. Льотчикам не можна світити обличчями, тому що це є безпека підрозділу. Русняві воєнкори слідкують за нами всіма, тому що ми для них важлива ціль. Стосовно публікацій фото чи відеоматеріалів, там, наприклад, з польоту чи ще щось. Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що це насправді дуже велика затримка в цих відео. Це виконується не зразу, це виконується не через тиждень-два, це виконується місяць-два. Це не може бути зроблено от тільки це там знялося, там, наприклад, на камеру GoPro, одразу ж опублікувалось. Ні, це насправді йде затримка, тому що ми повинні розуміти, що це є безпека підрозділу, якраз ця сама. Розвивати медійку свого підрозділу чи бригади – це дуже ефективно, тому що у вас є змога Закривати свої потреби, які необхідні вашій бригаді, там, ну, неможливо цього зробити, там, наприклад, без допомоги людей. У мене був збір, ну, на моїй сторінці в Інстаграм був збір, де ми збирали на FPV-дрони для підтримки нашої піхоти, ми їм збирали на ці дрони. Дрони, для розуміння, закупляли комплектуючі і збирали ці дрони льотчики транспортної авіації. Це для мене велика честь, що авіація настільки сильно зблизилася з піхотою, що ми не тільки їх прикриваємо з неба, а ще й допомагаємо їм знищувати тих окопних щурів, які мішають нашим хлопцям спати. Звісно ж, це привітання наше, звісно ж, це наша розпальцовочка пальців. Звісно, це якісь такі свої жести, які впевнюють в нас в підтримці. Ну, наприклад, як вертольот пролітав, привіталися, я йому показав наш жест, він махнув нам бортом вліво-вправо. Це круто, коли між нами є така повага і взаєморозуміння. Хоч і працюємо там в колективі, в ескадрилії, ми працюємо, і ми підтримуємо один одного на належному рівні, спілкуємося завжди, сміємося разом. Насправді, я дуже вражений нашими льотчиками на вертольотах Мі-8, які виконували місії окупований Маріуполь вже на той час. Сьогодні друга річниця, як загинув екіпаж наш, який виконував крайню місію, тобто, можна сказати, не крайню, а останню місію в окупований Маріуполь. Мотивують діти. Ну, наприклад, це відео, яке там зараз розфорсили, де сідає бойовий Мі-24, сідає і виносять пакунок хлопцю, який махав постійно прапором, який живе на території прифронтовій. І, блін, ви не усвідомлюєте, наскільки це радість дитини. В дійсності діти в більшості мотивують самих нас на це все, що ми робимо. Що більше демотивує? Ну, мені здається, що оці мамині царапинки, які пливуть через Тису. Ну, ми, звісно, все сміємось, тому що, ну, це дійсно низько так для чоловіка поступати так, плисти через Тису, тому що в нього дружина за кордоном виїхала. Бойові офіцери, бойові льотчики, солдати, піхота, артилерія, ППО, ССО, ГУР. Родини живуть тут разом з своїми чоловіками, батьками, дідусями, які захищають країну. А дехто може собі просто дозволити переплисти, тому що ця війна не його. Я не піду, допоки не підуть сини депутатів, я не піду, поки не підуть жінки воювати на фронт. Ну, це трішечки крінж для мене, і оце іменно і демотивує мене. В авіації до кінця і все, і крапка. Нема більше нічого, більше нічого не хочу робити. Стояли задовго до повномасштабного і будемо стояти до кінця.
Задля перемоги. На своїй сторінці в Інстаграмі викладаю і форшу всі збори, які роблять мої побратими-товариші, такі організації, яким я довіряю. Задля того і кожен військовий є медійним, щоб забезпечувати якісь потреби підрозділам, які цього потребують. Не зупиняйтесь донатити. Як тільки бачите, що я закидую збір, закидуйте його, донатьте і прошу вас, не зупиняйтесь.